Сучасна ендодонтія неможлива без збільшення. Збільшення для нас – це один із найважливіших факторів, який може вплинути на якість нашої роботи. Привіт! Мене звуть Станіслав Геранін, і я фокусно займаюся мікроендодонтією. Коли лікар вирішує працювати з мікроскопом і він хоче собі купити новий, завжди потрібно зважати на певні опції, які повинні бути в вашому мікроскопі. Перше, це розуміння, який варіант кріплення буде в вашому мікроскопі. Перше, це напольний варіант, який є мобільним, ви можете переміщувати його з одного кабінету до іншого, але він займає певну, певну площу в вашому, в вашій клініці. Другий варіант – це варіант фіксації на стелі, але зважайте на висоту вашої стелі та зважайте ще на те, що всі інші опції, прилади, вони мають бути розташовані після того, як ви закріпите сам мікроскоп. Ще варіант є кріплення на, на стіні, але менш, менш популярний, і варіант кріплення на столі, зазвичай він використовується у якості навчальних приборів. Другий елемент – це довжина пантографу, який дозволяє привести мікроскоп до операційного поля без додаткових якихось рухів. Дуже важливий елемент ергономіки такий, щоб голова при її рухах вона не мала жодних нюансів, пов'язаних з різкими переміщеннями. Тому всі рухи мають бути дуже плавні. Це елемент ергономіки, який, який зобов'язаний оцьому балансуючому плечу. Окуляри мають спеціальні подовжені е, отакі тубуси, які дозволяють оператору сидіти в вертикальній позиції і е, уникаючи в такому разі перевантаження спини. Е, також е, оператор має змогу дуже легко налаштувати дистанцію між зіницями, і е, ви також можете подивитись на саме чіткі е, показники е, ці, е, цієї дистанції. Дуже легко підіймати окуляри за потреби. Також зважайте на те, що збільшення тут не револьверного типу, а дуже таке плавне, і ви можете збільшувати зображення дуже легко, без жорстких ривків. Також ви можете налаштувати і яркість зображення, зважаючи на вашу роботу. Також в нас є два фільтри.
зелений та жовтий. Жовтий для роботи з композитами та зелений для роботи в хірургії для контрастного вигляду судин. Також є вбудована чотири ка камера, яка дозволяє все демонструвати як на відео, і за цим може спостерігати як асистент, так і лікар, а також є додаткові от такі кнопки, які дозволяють налаштовувати по Wi-Fi протоколу ці ж самі, це ж саме відео на зовнішніх пристроях. Треба зважити на те, що в цьому мікроскопі доволі широкі, широка дистанція варіофокусу. Це також один із найважливіших елементів ергономіки, який дозволяє оператору будь-якого зросту спокійно працювати в його вертикальній ергономічній позиції. І ця дистанція становить від ста вісімдесяти до чотирьохсот шістдесяти міліметрів. Тобто будь-якого зросту ваш оператор може дуже легко працювати на цьому прекрасному мікроскопі.